Конвертики з сердечками. Сердечка ми вже робили. Я вам казала, що я вам покажу конвертик, в який можна це все покласти, що ми його зробимо. Робиться він на основі квадратика. Ось схемка. Ми вже вміємо трошки читати схеми. Ми бачимо, досить проста вершинка, да? Ось квадратик. Єдине прохання, <clears throat> що коли ви будете робити квадрат, ми квадрат, коли на основі прямокутника робимо, ми його згортаємо так, да? Половинку так згортаємо, проминаємо цю діагональ. А тут ви її не проминайте, тільки лише приміряйте, проведіть лінію, намагаючись залишити його рівним, поверхню квадрата. У нас лінія діагоналі не повинна бути пром'ята по ньому. Вона у нас тут ніде не використовується, вона буде заважати, лише портити буде весь фасад нашого виробу. Тоді краще відміряти висоту, ширину листка, ну, допустимо, А4, да, відкласти по довжині і зайве потім відрізати. Тобто якимсь чином таким зробити наш квадратик. Ми бачимо за схемкою, да, що він навпіл зігнути, розігнути і теж навпіл. Тобто двома такими площинками ми його згинаємо і розгинаємо. Зігнути, розігнути. Ось таким чином. Знову зігнути і розігнути. Ви бачите, значок читається зігнути і розігнути. Такою долинкою воно виглядає. Тепер ми маємо верхню частинку до середньої лінії. Верхню частинку до середньої лінії. І так прикладаємо, тримаємо, відрівнюємо. Освітлення, от звідки в мене падає, якось так. Слідуючий значок. Лише зігнути, не розгинати. Значочок перевернути. Перевернули. Що ми бачимо на слідуючому етапі? Ми бачимо ось так куточки. І там штрих-пунктир. Штрих-пунктир говорить про те, що це від себе вниз відігнуто. Ну, яким ми чином можемо це зробити? Можемо її зігнути на себе.
А потім відігнути від себе. Дуже частенько буває <clears throat> так, що є потреба, щоб згин рухався і в одному, і в другому напрямку одинаково, особливо, коли стоїть отакий значок втиснути. Потім побачите, що це означає. Зараз ми його доробимо, ось, вирівняємо. Хвилиночку. Зігнути і розігнути. І в другу сторону. Бачите, схил є, вигин є, і показаний значок втиснути. Він буде втискатися, дивилися, навіщо його в обидві сторони прогинати, щоб він потім дуже легко дивились. Бачите, як працює вгин. Значок вгин працює дуже гарно. В обох напрямках, бачите, всередину. Цей горою знімається і те теж горою. Оце отакий от значочок є. Тепер ми дивимося, є знак відігнути, зігнути і не розгинати ось по цій лінії, тобто до середньої лінії. До середньої лінії з однієї сторони. І ось тепер ви бачите, що означає значок натиснути. Ось він як працює, бачите? Натиснули, і він пішов. І з другої сторони так само. Двохсторонній такий у нас симетрія. І натиснули, бачите? Ось для того значочок натиснути. І ми маємо позицію номер 4. Увага! Ось вона. Виконали всі роботи. А тут ми бачимо лише одне. Нижня частина ділиться навпіл. Зігнути, розігнути. Зігнули, розігнули. Слідуюча позиція номер 5. Дуже цікава. Знову ми зустрічаємо штрих-пунктирну лінію. Штрих-пунктирна. Це означає, що вона має від нас виглядати, оскільки у нас форма в цьому місці гнеться і немає значка повернути, то, скоріше всього, його можна отак взяти і відігнути від себе. Трошки неточність, грамульку не дотягнула. Бачите, виправити практично неможливо.
І розігнула. І в другу сторону зігнула і розігнула. Ось такі вони гнучкі будуть ці позиції. Знову таки можна зігнути на себе і відігнути від себе. Така гнучка позиція повинна бути. Ви бачите, що окремо для неї нічого нема. Вона просто йде отакою гнучкою від себе. Ось вона тепер і від себе, і на себе рухається. Така рухлива деталь. Дуже цікава і дуже нагору ось цей куточок має бути притягнутий, як тут показати, до цього краю. Зараз чекайте. Я таки трошки її, наче лежить. Її треба вгору і вбік. Дивимося, що буде, якщо ми тягнемо цю формочку вгору і вбік. Нам треба її дотягти ось сюди. Ми притримуємо детальку, згин і тягнемо її сюди. Ось так. Там лінії немає. Отак тягнемо. І ось таким чином її там вирівнюємо. Вона має лягти отакою от човником отаким. Ось з'явилась лінія. Ми не можемо всю форму перегнути, зробити згин, тому що ось цей листок, який виходить на ту сторону, має бути чистим. Тому ось таким чином утворюється цей згин. Знову працюємо з цим куточком. Ми маємо втрапити аж сюди. Ми тягнемо його і в сторону. Таким самим чином ми тримаємо за цю сторону і цей куточок відтягуємо ось так. І трошки його приглажуємо. Так припрасували, утоншили і трошечки його призвичаїли лежать в тій позиції, яка нам потрібна. Ви бачите, ось там він цей згин працює. Зараз ми трошки попрацюємо, порівняємо його. Ну, я думаю, що вже достатньо непогано лежить. Ну, все, що залишилось, достатньо просто. Єдине, що треба в цьому човнику перевірити. Ось цей згин, ось він, ось сюди. Щоб ми Не перевернули його ненароком. Що ми бачимо? Ми бачимо ось тут, десь приблизно по цій лінії, треба зігнути цей куточок ось сюди. Цей куточок має бути тут, по ось цій лінії. По ось цій лінії куточок, як літачок, буде тут. Ось він. І отакі ушенята лежать в цю сторону. Ось по цій лінії, ось ця лінія, ось ця лінія. І оцей куточок має бути тут. Цей куточок має бути тут. І, само собою, що трошки прикластися до нього таки прийдеться. Ну, а далі, в принципі, не складно. Що ми бачимо? Від себе верхня частинка іде від себе за човника, а оці ушенята йдуть догори. Ну, от ми його беремо і таким чином перегортаємо. Трикутничок іде туди, а ушенята піднімаються. Коли рівненько відпрасовано, бачите, ми цю частинку від себе, тоді оці вушка, два трикутнички, отак піднімаються. От якимось чином. Так. Потрошки так. Від себе зробили. Залишилося нам поділити десь приблизно трошки більше половинки. Ось тут, бачите? І сховати оцей кінчик, сховати всередину туди. Отак, щоб було однаково. Єдине, що можна подивитися, щоб оця лінія йшла по лінії ось так. Ось, щоб воно все ж таки було рівненько. І сховати його всередину. Симетричненько дивимося на цю сторону. Знову таки дивимося, щоб ось ця сторона, ось ця лінія йшла отак рівненько. Підігнули.
І всерединку його сховали. Бачите, туди всерединку його можна сховати. Трошечки його притончили. Тепер ми бачимо, от бачите, сховати. Сховали, перевернули, і ви вже бачите практично сердечко. Що ми бачимо на дев'ятій позиції? Сховати. Ось ці куточки треба сховати, враховуючи, що вони отак прямо йдуть. Ось, я так думаю, що їх ось туди треба ховати. Сховати. Трошечки стончити цю всю конструкцію. І ми практично бачимо, що наш конвертик майже готовий. Майже за невеличкими детальками. Хотілося б, щоб оці куточки були які. Знову таки ми бачимо штрих-пунктир. Що це означає? Від себе. Від себе. Ось сюди від себе беремо і так. Так, на свій смак, як ми вважаємо за потрібне. Ось таким чином. Ну, я думаю, що більш-менш симетрично. Можна трошки більше. Ну і <clears throat> прижати чим-небудь важкеньким буде не зайве. Там 4-5 товщини паперу, то ви ж розумієте, що це треба трошки все гарненько, гарненько так. Особливо ці згини, де по 4, по 5 папірців. Якось так. Ось такий конвертик є у нас. Конвертик, чим він конвертик? Він конвертик, непоганий конвертик. Коли ми його так прижимаємо зараз, ви побачите. Зараз я візьму зубочисточку або що-небудь. Та хоч олівець якийсь. Ось, бачите, кишенька. Ось сюди кишенька, в яку можна щось покласти, вставити. Ось там є ще маленькі кишеньки. Ото я туди сердечка вставляла. Ось вони, бачите, такі кишеньки гарненькі там є. Їх там аж по дві, можна дуже багато персонажів туди навставляти, тим більше, що вони трикутничками не дуже глибокі. Ось так, якщо сердечко вставляєш отак, то воно далі туди вже що і не сідає. Якщо би в мене було ще якогось кольору сердечко зараз. Ось сюди, да? Ось такі два сердечка. Так, для листівочки, для різноманіття можна ще й такий конвертик використовувати.